Доброго прекрасного дня. Тільки що закінчилося дихання, дихання з джерелом. Сьогодні була тема помсти. Я хочу трошки розкрити це для вас. А, можливо, це буде дивовижно, можливо, це буде так, так незвично для вас звучати. Але істина приходить, що з нею зробити? Ми сприймаємо світ з наших образів минулого. Тобто я дивлюся на екран, я знаю, що це телефон, в мене є досвід. Якщо я дивлюся на себе в телефоні, то я знаю, що я такий. Це минуле. Я сприймаю в дев'яносто восьми відсотках минуле. Я навіть спілкуюся зі своїми дітьми, зі своїми колегами, з вами спілкуюся, бо я знаю, що це. Так вже було. Насправді так психіка робить, їй так не страшно, бо психіка дуже боїться цього нового, і вона швидесенько ставить мені слайд. О, я це знаю. Ви ж знаєте. Ви самі мені скажете, що щось невідоме, воно лякає, воно страшно, воно лячно. А тому психіка як каже: ой, та я знаю, то, то це мій син, о, а це мій чоловік. Так, все відомо, так. А що з ним говорити? Вже все відомо, все мені відомо про світ. І тоді не треба витрачати енергію, не треба лякатись. Але коли я сприймаю майбутнє, о, перепрошую, коли я сприймаю минуле, коли я сприймаю минуле, то я в минулому знаходжу незгоду свою з ним. Бо в мене було дуже багато всяких труднощів у житті. Ну, починаючи з тіла, воно хворіло, а зуби лізли. А коли воно було малесеньким, як було важко там хапати, а встати, а рівновагу, а всі ці побиті коліночка. А сексуальність перша, Боже, а підлітковий вік з цими прищами. А маленькими були пісялись, какались. Та слухайте, в мене скільки претензій до цього тіла, а скільки претензій до природи. Я весь час кажу, погана погода, ой, цей дощ, це гидота, це слякоть чи щось таке, да, цей вітер, Боже, який поганий. В мене претензії до світу, до природи, в мене претензії до батьків, що вони дали мені таке тіло, не то мені сказали, не так мене виховали. До моїх вчителів скільки претензій. І всі ці претензії з минулого викликають в мене таку підсвідому агресію.
і образу, і звинувачення. І тому я мщу, тому в мене є помста. Помста, помста – це за визначенням боротьба з минулим. Помста – це боротьба з минулим. Я борюся з моїм минулим, з моїм тілом в минулому, з моїм родом, з батьками, з моїми оточуючими, з друзями, з колегами, з клієнтами, з вчителями. Я борюся з природою, зі світом. Я з всім цим борюся. Скільки сил йде на це, скільки енергії з цієї незгоди, з цієї помсти. А як я себе карнаю, як я себе обрізаю з цією помстою? Я скажу, от не люблю я природу, не люблю, не подобається, буду сидіти вдома. Я себе наказую. Або е, чоловіки, вони такі всі, в мене ж є, да, є спогад про біль. І я кажу, всі вони такі противні, не буду я з ними, да, і мщуся собі, мщуся, закриваю від себе чоловічу енергію, яка може мене підняти на ручки, побавити, захистити, дати мені сил, якщо я жінка. Якщо я чоловік, наприклад, я так само можу і до чоловіків, а, а до жінок. Я ж знаю, хто такі жінки. Та що такі? Та, та ж жінки, та Боже. І в мене є помста. Та я не візьму цієї енергії. Не треба мені обіймів, ніжності, краси. Я буду такий, як цегла або як бетон. Отак. Я не піду до коханого, до коханої. Я буду мститися коханій і коханій. Я не дам любові, я буду мститися, не отримаєш моєї любові, бо моя любов така цінна. Я буду мститися моїм дітям, бо вчора е, щось моя дитина не так зробила, то я їй сьогодні скажу, о, ну, ну, ну. Або ізолююсь, або скажу, так, не хочу. Весь час є помста, помста, як боротьба з минулим. Помста, боротьба з минулим. Що ми можемо зробити з цим? Як ми можемо діяти, щоб позбавити себе від таких енергетичних витрат, від такого болю? Можливо, сьогодні просто візьміть і скажіть, слухай, та вистачить вже. Давай трошки інакше. Давай звернемо увагу на джерело. Що робить джерело? Хіба воно мститься? Так ви можете сказати собі, та, це помста джерела, я народжуюсь знов і знов. Я весь час народжуюсь людиною, весь час проходжу через якісь труднощі. От навіщо? Це помста джерела, він мене Е, Бог мене там, чи не Бог життя, як ви кажете, ну неважливо, джерело всього сутнього, воно мене розмістило тут, на цій планеті, в цей час, а тут такі люди злі, а тут війна, а тут є ці, а тут є ці. А, то так не можна було робити. Це помста мені. Ні, це не помста, це любов. І з точки зору джерела, коли ми звертаємося до джерела, то розуміємо, що це тільки любов, що він ллє любов, що душа моя мене насичує любов'ю. То давайте спробуємо так. Давайте і ми так спробуємо. Давайте спробуємо просто з любов'ю, без помсти. До своїх ближніх, до вчителів, до колег, до клієнтів, до друзів. Можливо, це буде дуже складно. Тоді знаєте що? Тоді спробуйте створити спільноту людей, які будуть для вас нейтральними. І нейтральних людей просто полюбити, просто так, тому що вони є. Як можна полюбити просто так це море? Не за те, що воно мені, мені дає здоров'я або красу, просто так, бо воно є. Оці камені, бо вони є. Оце небо, бо воно є, не тому, що воно мені щось дає, кисень там, да? Просто тому, що воно є. Отак і людей. Створити таку спільноту, таких людей, з якими ви разом можете тренуватися і просто любити. Просто тому, що ти є <laughs> разом зі мною, народилася, народилася в той самий час, на тій самій планеті, бо ти така ж душа, як я. Бо ми стільки всього пройшли, бо це було так важко бути нічим, ніде. А потім з'єднати якихось людей, які стали татом і мамою, щоб вони запліднилися там, щоб вирости в чреві, а потім виповзти з цього чрева, випасти з нього. Стільки повзати там, вчитися, відкривати очі, тримати рівновагу. Ми з тобою пройшли такий дивний, такий важкий шлях. Я люблю тебе за це, бо ти такий, як я, а я такий, як ти. Створити таку спільноту. Або побути в такій спільноті, навчитися любити, а тоді вже пройти до ближніх, до рідних, до дітей, до вчителів. Така спільнота є, дивотворці, ми створили таку спільноту спеціально, щоб тренуватися. Щоб тренуватися, бути у відчутті, що ти такий самий, як я, я такий, як ти. Я люблю тебе просто тому, що ти є. Я нічого не хочу знати про тебе. Ніяких сенсів. Без жодного сенсу, безсенсовно. І не сприймати тебе як минуле, а сприймати тебе як майбутнє. І замість помсти тобі, що ти така людина і мені щось там скоїла або скоїш, <laughs> замість цього дати тобі можливість бути неймовірним, незнаним, непізнаним і собі разом з тобою, поряд з тобою. І тоді приходить диво. І тоді ми бачимо одне одного дивовижними і самих себе дивотворцями. Запрошую в спільноту. А все, що було сьогодні, воно приходить з дихання, дихання з джерелом. Коли ви дозрієте, ви зможете долучитись до цього дихання. Гарного дня!